Доброго ранку та благословенного від Господа дня, миру і спокою я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він дарував нам життя і ми піднялися. І особливо вже дає можливість відкрити це святе Слово і знайти обітниці, так необхідні, щоби підтримати нашу віру. Пам'ятайте, Бог закликає нас до святості. Послухайте вірші, записані в Євангелії від Іоанна у 6 розділі. А Ісус сказав їм: «Знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня». Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Деякі люди, називаючи себе послідовниками Христа, схильні вторити словам учнів, котрі відповіли якось на важливі істини, почуті з уст Божественного Вчителя, то жорстокі слова. Хто може їх слухати? Багато хто вважає, що запропонований шлях занадто прямий. Коли ми говоримо про самозречення і жертву заради Христа, вони думають, що ми приділяємо цьому питанню надто багато уваги. Вони віддають перевагу розмовам про нагороду християнина. Ми знаємо, що вірні успадкують усе, однак повинні ставити собі запитання величезного значення. Хто витримає день приходу Його? І хто встоїть, коли Він з'явиться? Хто буде визнаний гідним отримати надзвичайно велику й дорогоцінну нагороду, яка буде дана переможцям? Хто буде співучасником страждань Христа, той і розділить з ним його славу. Слово Боже повідомляє нам, що без святості ніхто не побачить Господа. Не очистивши свого життя, ми не зможемо бути готовими до проживання зі святими, безгрішними ангелами у чистих і святих небесах. Там немає місця гріху. Жодна скверна не увійде у перлові ворота Божого золотого міста. І нам потрібно вирішити для себе питання, Чи навернемося ми від будь-якого гріха та чи підкоримося умовам, які пропонує нам Бог, щоби стати Його синами і дочками? Він вимагає від нас розмежування зі світом, аби стати членами царської родини. Ми не сумніваємося, що Христос скоро прийде, та, віруючи в це, усвідомлюємо необхідність закликати і чоловіків, і жінок готуватися до приходу Сина Людського. Ми хочемо, щоб ви опинилися серед тих, хто схилиться перед Божим престолом з покликом «Заколений агнець достойний». Коли ви будете цілком готові, перемігши свої гріхи, відвернувшись від будь-якого зла, тоді будете здатні прийняти остаточний дотик безсмертя. Небезпечно чекати більш сприятливого часу. Цей час нині. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Почуйте запрошення милості сьогодні. Залиште гордощі, нерозважливість, марнославство та цілковито підкоріть своє серце Богові. Прийдіть до Нього з усіма своїми талантами і впливом і складіть усе це без залишку біля ніг того, хто помер на Голгофському хресті задля вашого спасіння. Чим ми жертвуємо заради небес? Що віддаємо? Послухайте, з яким питанням підійшли до Ісуса деякі люди. У Євангелії від Марка у 12 розділі ми читаємо із 28 вірша. А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний Господь. І ще, любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь, а друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. Ми бачимо в Ісусі красу, привабливість і славу.
Ми споглядаємо в ньому незрівнянну чарівність. Він був величчю небес. Ангели схилялись перед ним в обожнюванні, готові виконувати його повеління. Наш Спаситель пожертвував усім. Він відмовився від своєї слави, від своєї величі, зійшов на цю землю, щоби померти за рід заколотників, котрі порушили заповіді його Отця. Христос применшив та впокорив себе, щоб урятувати грішний людський рід. Він випив чашу страждань, а замість неї пропонує нам чашу благословень. Так, Він осушив цю чашу заради нас. І хоч багато людей знають про це, однак продовжують потурати гріху і нерозважливості, а Ісус усе ще запрошує їх. Ми повинні добре засвоїти істини Божого Слова і твердо дотримуватися їх. Тоді вони справлятимуть освячувальний вплив на наше життя. Вони приготують нас до Царства Слави, щоб коли закінчиться час нашого випробування, ми змогли побачити Царя в Його красі та вічно перебувати в Його присутності. Перед нами стоїть запитання, чи бажаємо ми принести жертву? Тому, каже Господь, вийдіть поміж них і відділіться, і до нечистого не доторкайтесь, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками. Так каже Господь Вседержитель. Яка чудова обітниця! Невже ви вважаєте, що приймаючи Божу істину, принижуєте себе? Істина щоразу піднімає того, хто її приймає. Вона приносить чистоту характеру, чистоту життя, робить нас гідними приєднатися до небесної сім'ї у Царстві слави. Без цього приготування нам не побачити небесної оселі. Чи вимагає істина, щоб ви самі залишалися вірними в служінні Богові, коли оточуючі вас не бажають коритися заповідям Христа? Чи потребує вона, щоб ви відмежувалися з ними у поглядах? Так. І це той хрест, який ви повинні нести, і який змусив багатьох сказати: «Я не можу підкоритися вимогам істини». Але Христос каже: якщо хто полюбить батька свого, чи матір, або братів, або сестру більше, ніж мене, той не гідний мене.
Хіба це занадто велика жертва заради того, хто пожертвував усім заради нас? Нехай сьогодні Дух Святий побудить наші серця піти за Ісусом і, бачачи нашу любов до Ісуса, нехай і вони навернуться до Нього. І про це я хочу з вами помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. А воля Твоя в тому, щоби ніхто не загинув, а щоби всі прийшли до зрозуміння правди Твоєї, щоби всі жили так, як Ти бажаєш, і щоб зустрілися з Тобою, коли Ти прийдеш на хмарах небесних. Господи, сьогодні в ці хвилини ми звертаємось до Тебе в молитві з проханням: почуй нас, бо просимо в дороге ім'я Ісуса, щоби Ти благословив нас і дав нам мудрості, коли ми ще стоїмо на роздоріжжі, на роздумах, як нам бути, щоби Дух Святий спонукав нас вибрати ту дорогу, яка веде до небесних осель, вибрати ту дорогу, щоби бути Твоїми послідовниками тут, не дивлячись ні на що. Господи, ми на цій землі не втратимо нічого, тому що це все тимчасово. Тож дай нам мудрості ціною тимчасового життя не втратити ту вічність, яку Ти купив ціною власного життя. Господи, нехай Твоє благословення сьогодні буде на наших сім'ях, на наших дітях, на наших родинах і на нашому краї. Нехай продовжиться мир, Господи, і миру просимо у Тебе на усю нашу країну, захисту для тих, хто захищає правду. Ти поблагослови, Ти захисти, стань обороною добрими ангелами, а всіх ворогів проганяй, Господи, силою свого Духа, ангелами своїми. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, для Ісуса це був досить сумний день, коли Він побачив тих людей, які відходять до Нього. Можливо, і сьогодні для нас це слова не зовсім зрозумілі, хто буде їсти тіло моє та пити мою кров. І ви прекрасно розумієте, що Ісус не мав на увазі, що це Його тіло чи чиєсь тіло треба їсти. Адже Він є хліб життя, і Він хоче, щоб цей хліб ми споживали. Але люди, які не хочуть прийняти Ісуса, вони завжди знаходять щось, щоби знайти відмовку. А чому Він так сказав? А чому так сталося? І на кінець, чому зі мною так сталося? Дорогі мої, що би не сталося, що би не трапилося з нами, Давайте бути послідовниками Божими, у надії покладатися на Його обітниці. А іще одна обітниця говорить, а надія не осоромлює. Ніхто, хто залишиться вірним Богові до кінця, не буде осоромлений, а побачить Ісуса у славі. Моє бажання, щоб і я, і ви усі були разом там, щоб зустрічали Його у радості. І нехай Господь благословить усіх нас таким бажанням. До побачення.